Терапія потрібна не всім. Справді, якщо ви знаєте, чого хочете і вмієте цього досягати, якщо ви розумієте свої емоції, можете справлятися з труднощами, можливо, вам і не потрібен психолог, але буває, що емоції наче викидають вас із колії. Ви часто відчуваєте тривогу, роздратування чи апатію і не знаєте, як повернути собі спокій. Це може бути пов'язано з тим, що ваше вікно толерантності, тобто межі, в яких ви функціонуєте оптимально, дуже вузьке. Що таке вікно толерантності? Уявіть, що це простір, де ви можете жити, відчувати, діяти і не втрачати контроль над собою. У когось воно широке. Такі люди спокійно переживають стрес, не впадають у паніку і швидко відновлюються. А в когось це вікно дуже вузьке, і навіть дрібні труднощі вибивають із спокою. Терапія потрібна тим, хто часто вивалюється за ці межі. Вона допомагає повернутися до спокійного стану, коли емоції переповнюють, та розширити вікно толерантності, щоб більше ситуацій перестали здаватися критичними. Якщо ви зараз відчуваєте, що вам важко справлятися, терапія може стати вашим способом розібратися з цим. Але якщо ви знаєте себе, розумієте свої бажання і почуваєтесь стабільно, терапія вам дійсно може бути не потрібна, і це теж нормально.